Слава Україні! Героям слава! Вітаю в наше високодостойне товариство. От зараз знову запрошую вас до нашої спільної з вами рубрики «Діалог ВІДВЕРТО». Це буде шістдесят сьомий випуск. І ви звернули увагу, що останнім часом дуже багато саме цієї рубрики і дуже мало, ну, незрівнянно менше, ніж їх, є моїх тематичних сюжетів, які я розробляю сам. Я знаю, що серед моїх постійних глядачів, от так проглядається по коментарях, по переглядах, то, що, мені здається, абсолютна більшість зацікавлені саме в цьому форматі, в якому я відповідаю на ваші питання або висвітлюю ті теми, які запропонували ви. Якраз менш постійні, ті, які заглядають, приходять час від часу, можливо, підписані, але дивляться не завжди, вони більше очікують від мене тематичних випусків, особливо тоді, коли теми, ну, дійсно животрепещучі, коли гаряче, коли пече. От ситуація, яка була з Копенгагеном, з Саудією, історія з судом над Червінським, інші речі, отой візит Зеленського, ганебний абсолютно е, візит до Херсона, де, ну, чітко показали, що він персона грата, персона бажана для Росії. Обстрілювали безбожне місто до нього і після нього. Його оберігали ніби парасолькою. Саме рашисти оберігали. Тому такі речі, вони знаходять відгук дуже серйозний. Коли я пишу теми, які, ну, мені здається, що вони з перспективою важливі, в них невелика кількість переглядів, і я бачу, що вони не викликають такої особливої зацікавленості. І тому, ну, в мене вибір такий. Або час від часу все ж таки задавати свої сюжети, які, може, вони будуть дуже резонансними, але для того, щоб тих глядачів, які хочуть трошечки інший стиль викладу, теж їх потішити тим, що їм цікаве, або більше працювати з нашою спільною рубрикою відповіді на питання. Я постараюся десь знайти золоту середину. Сьогодні, напевне, буде запис ще ввечері, який буде тематичним. Ідея є, ну, подивлюся, як воно ляже на серце, як воно піде. А зараз поки що те, що мені найпростіше і, відразу кажу, найприємніше, це саме ті теми, які задали ви. Там для мене не виникає думка, а чи вони потрібні, чи не потрібні. Якщо хтось про це запитує, значить це потрібно. Це пункт перший, пункт другий. Мені можуть закинути, о, у тебе там пишуть самі порохоботи. Ну, перше, нема порохоботів. Боти – це механізм. Пишуть люди, які мають певну патріотичну позицію і які точно не захоплені Володимиром Зеленським. Причому незалежно від їхнього ставлення до Порошенка. Вони могли за нього голосувати, могли не голосувати, можуть зараз симпатизувати, можуть його не сприймати. Це не має значення. Порохоботами ця влада обзиває всіх тих, хто є патріотами України. Це вже відома історія. Чи є питання, які би носили скептичний характер, діаметрально протилежного спрямування? Дуже, дуже, дуже мало. Може, ну, значно менше одного відсотка. Я, може, вже не сьогодні, завтра, може, пару з них витягну, але я не знаю, як їх давати. Більшість з них, от чомусь, якщо людина хоче задати мені питання з негативом про Порошенка, от чомусь три чверті з них обов'язково з матюками.
Я не буду пускати хамство до себе в ефір. Взагалі, за жодних обставин. І другий момент, ну слухайте, як задавати, подавати питання, в яких повне безглуздя. Ну, людина ніби з іншої планети прилетіла, там і Ліпецька фабрика, і свого брата вбив, і склади сам підривав. Вже маєте доказ від нинішньої влади, що це російська агентура підривала все. Ні, повторюється те саме. Ну, оглуплювати наші ефіри, наше спілкування мені теж не хочеться. Але я деякі знайду, на деякі відповім. Ще раз кажу, їх неймовірно мало. Тому, насправді, це десь, отак як я відповідаю, це десь є реальне представництво всього, тим більше під відповіді йдуть всі абсолютно питання, крім тих, які хамські або провокативні. Просто, ну, там ще є певна черга, десь з порядка ста питань лише залишається ще незаданих, а вже чотириста п'ятдесят уже пройдені. Ну, а тепер єдине повідомлення, що я всім нагадую, хто хоче, щоб наш е, спільний наш продукт, а це спільний наш продукт, побачили певне коло людей з-поза нашого середовища, щоб YouTube рекламував його ширше, треба виконати певні речі. А вони дуже прості. Кількість підписників, хто не підписався, підписуємося, кількість поширень, кількість переглядів, дзвіночки оці нагадування, вподобайки, коментарі від чотирьох слів. Та й, власне кажучи, все, я більше не знаю нічого. Тоді це виходить трохи назовні. А поза тим, я просто радий працювати для тих і з тими, хто зацікавлений, хто дивиться. Мене, я просто захоплений, у мене чудові глядачі, я суджу по питаннях. Я неймовірно радий з тим, що ми можемо так спілкуватися. Ще раз кажу, тематичні випуски теж будуть. Я думаю, з осени їх буде дуже багато. Кожного вечора. Ну зараз просто реально, ну не дуже є про що записувати. От виникає якась тема і про Червінську іншу, але я вже зробив з цього записи. Вже ж було десь понад півсотні, десь шістдесят-сімдесят записів таких, і ще раз дублювати сенсу нема. Ну, добре. Повиправдовувався, посхиляв голову, посипав її попелом, а тепер переходжу до відповідей саме на ваші питання. Значить, перше. Пане Тарасе, чи могли б ви більше розповісти про нейролінгвістичні технології у прив'язці до виборів? Як їх можна виявити пересічній людині і не повестися на них? Знаєте, я не зможу відповісти вам добре на це питання, я про них згадую, але я вам скажу загальні деякі речі, бо я з ними ніколи не працював особисто. Так, я був політтехнологом. Це, як кажуть, той, хто колись працював в ковбасному цеху, ковбасу більше їсти не зможе. Я бачив, як це працює. Я бачив, як працювали брудні політтехнологи саме з нейролінгвістичним програмуванням, так званим. І мені це гидко. Моя робота політтехнолога полягала в тому секторі порядка десяти-п'ятнадцяти, ну, в старі часи це було п'ятдесят відсотків.
Без будь-яких нейролінгвістичних, а на переконання. Тобто я мав знайти відповіді на складні питання. Іноді ті відповіді могли бути не, не зовсім, можливо, чесними, не зовсім справедливими, але я мав їх знайти, я мав придумати аргументи, тобто моя була робота сформулювати тези, які би мали переконати виборця. Тези, переконання. Я завжди працював в сфері переконання, пояснення, аргументації. Це була моя політтехнологія, і тому в кінці кінців я випав з цієї професії, тому що там були запити на інше, а я цим займатися не захотів. А тепер про ту другу частину. Насправді, давайте я вам просто почну з одного моменту, тому що не хочу профанацію вносити для моїх глядачів. Нема нейролінгвістичного програмування. Воно визнано псевдонаукою. Його задумали саме як частину наукової психіатрії, медиц-, медичної науки. І дійшли до висновків за багато десятиліть, що це є вже наука. Запрограмувати людину цими методами, в принципі, неможливо. Є гіпноз, це інше, це поза межами нейролінгвістичного. А саме нейролінгвістичне програмування – це коли людина хоче, вона не хоче, ви її вганяєте в певний стан, в певні дії, коли вона починає повторювати те, що ви їй пропонуєте. Ще раз кажу, поза рамками гіпнозу, який передбачає трошки інші речі, поза рамками медикаментозного впливу і тому подібне. І от науковці дійшли, цього нема. Але далі вони пишуть наступні речі. Окремі елементи, які використовуються в нейролінгвістичному програмуванні, реально працюють і вони застосовуються в іншій галузі. А ця галузь називається маніпуляція масовою свідомістю. А от це уже є. І це діє. Тільки є маленький момент. Маніпулювати можна тільки тими, хто готові, хто згодні на те, що ними будуть маніпулювати. Якщо людина не хоче піддаватися маніпуляціям, саме цими методами ви на неї не вплинете ніколи. І тому, і тому ми дістали десь оцей розподіл, який повторюється століттями в Україні. Ну, слухайте, за царських часів ще, за часів Російської імперії, за часів Української революції сто років назад. Ну, діяло те ж саме співвідношення, про нього не раз навіть говорили, десь я згадував в літературі, десь порядка чверть до третини населення, які думають головою, і дві третини, три чверті, ну і ще казали, лицарі і свинопаси. Це ті, яким можна закласти в голову і все прекрасно. Лицарі теж не всі були тими, хто діють нормально, адекватно сприймають. Найкращий приклад масової маніпуляції свідомістю – це московські впливи в періоди, пригадуєте, Чорні ради козацькі. От тоді, коли Виговський розгромив москалів під Конотопом, пригналися рашистські бояри, якісь там їхні е, е, Оті саме спеціалісти нейролінгвістичного програмування Сірка перепрограмували. Герой, так, герой, але не мудрий герой. І багатьох інших. І втягнули в тезу, нам треба терміново бити по татарах. Саме в той момент, коли з татарами разом пішли на Москву. Ага, все, закінчилась війна проти Москви, Москва вижила. Потім, потім, коли зробили заколот, ота Велика Чорна Рада. Це один з найкращих прикладів саме того, як працює масова маніпуляція свідомістю. Як? Ну, перше, голос противника не має бути почутий. Оте, що робить зараз Зеленський, те, що було зроблено тоді. Виговський пробував докричатися, його чули кілька сотень, передавали шептам, може пару тисяч почули, десятки тисяч козацтва, які стояли далі, а до них промовляли інші. Вони в цей момент розказували брехню про Виговського, від імені Виговського. І коли люди пішли від Виговського пробувати переконати тих людей туди, їх просто порубали шаблями. Оце є класика. Це якраз є один з найуспішніших московських прикладів нейролінгвістичного програмування. Тоді, тоді Україна була зламана. Після колосальної перемоги цар московський і бояри з Москви евакуювалися тоді, після Конотопу. Все, після того Україна була знищена, розтерзана. От так вони зуміли зробити перемогу при допомозі цього. Перемога Зеленського – це ця класика. Людям, які готові до програмування, в яких є якесь незадоволення, посилюють це незадоволення і нав'язують певні ідеї. Ідеї дуже брудні. Ідеї ті, на які вони могли самі десь повестися. Ну, наприклад, там розкрадання, ще там щось. Ну, слухай, ну, про того ж Порошенка. Порошенкові треба красти. Він, слава Богу, ділиться. Навіть, навіть оцей пройда Арестович, і той на початку, доки ще до Зеленського не найнявся, а ще проти Зеленського працював е, в дев'ятнадцятому, він розказував, навіщо Порошенкові красти, якщо він і так міль, там, сотні мільйонів віддав на оборону. Просто міг би їх не віддати, і все, на що ще красти. Але людям вкладають в голову, особливо тим, які от вони заздрять комусь при владі, що він там, а не я. От якби я там був, я би там нажився. І оце є основа нейролінгвістичного так званого програмування. Знайти слабинку людей, знайти їхню бридку сторону, брутальність їхню, і по ній зуміти добре попрацювати, підняти з дна бруд. Оце є, тому що маніпулятивні технології, вони завжди зорієнтовані на бруд. І оцей бруд піднімають з дна. Там є конкретні речі, ну, наприклад, заякоріння. Вони чіпляють вас за певну тему чи на певні емоції, яка для вас приємні або навпаки дуже неприємні. І коли вони чіпляються е, до вас, вам під них уже підганяють. Масову свідомість, це багатьом людям підганяють певні тези до конкретної людини.
От зараз розганяється теза, тому що хотіли закрити кордон ще на три роки. Це ми побачили. Вони пустили пробну кулю, але навернулися. Але перед тим вони запустили дуже е, невдале ен ел пі. Вони запустили оце погані слуги, які втікають з України, погані воєнкоми, які допомагають людям втікати з України, військовозобов'язані, і все. І після того думали, що заякорили, ніби заякорили, але не доякорили. Коли пішло про долю самих людей, а вам треба буде тепер залишитися, ви ж не, ви ж проти тих, вам треба залишитися в Україні. Не спрацювало, тому що це було невміле програмування. От програмування проти Порошенка робили росіяни. І тому їм вдалося. В росіян це виходить, вони вміють, вони на цьому собаку з'їли. От, власне, отакі типові абсолютно приклади. Якоріння – це найосновніше. Зачепити щось, що вам приємно, і потім на нього нанизувати будь-яку гидоту. Але ще раз кажу, я не є спеціалістом в цьому. Головне, якщо вам дуже щось нав'язують, що суперечить певним вашим знанням. Головне, відразу відкидайте. Те, що дуже нав'язують, воно, очевидно, вже є неправдивим. І є вже технологією. І момент другий, якщо відчуваєте найменший сумнів, ну просто відкрили, загуглили, відкрили Вікіпедію, знайшли, перевірили і раптом зрозуміли, слухайте, так це повна єрунда. Оце це допомагає дуже швидко цього позбутися і не влізти в таку подібну проблему. Пішли далі. Наступне питання. О, стара історія. Останнім часом все більше українських блогерів розповідають про те, що нам не дають ленд-ліз, тому що наша влада цього не хоче, а також і Байден. На початку повномасштабного вторгнення це нам, пояс... нам пояснювали тим, що нам це не потрібно, що нам дають всього достатньо, що все надається з одного і того самого складу, але чим довше йде війна, тим більше ми чуємо, що насправді нам не вистачає зброї і боєприпасів, і що в Америці є дуже багато зброї, що це відбуває, і що це відбувається, як це пояс... А, що це відбувається, як це пояснити? А от тут уже, це вже навіть не зелена технологія. Це, вони зелені теж на це присідають. Правда, вони там самих себе не критикують, вони критикують тільки Америку. Зараз модно стало в Україні нав'язувати образ поганого американця. Появилися мультики. Так, Зеленські малюють мультики, в яких використовують старі совкові образи отого капіталіста в тому котелку з циліндрі, там, з американським прапором, злого, нехорошого, підлого, цинічного, і українського солдата, який хоче щось отримати, а його обманюють і потім до нього ставлять претензії. Слухайте, це такий совок глибокий. Це є падлючість, елементарна падлючість. Але основне, оте, що описує глядач і глядачка, насправді це російський вкид. Пересварити українців з Заходом. Хоча, ще раз кажу, кроти наші тим самим займаються. Дуже коротко. Ленд-ліз – це форма оплати воєнної допомоги. Все. Нічого більше. Ми отримуємо допомогу, і за нею хтось має заплатити. Або ми чи наші діти, тому що це в лізинг, це в розстрочку, або американці. От, або німці, або інші країни. Хто заплатить за військову допомогу, яка до нас іде? Сумарно і американці, і інші вже більше, набагато більше ста мільярдів. Там доларів, євро, фунтів нам надали. Хто за них платить? Якщо ленд-ліз, то платимо ми.
Точно, тільки ми. Ну, в повному обсязі, не в повному обсязі. Іноді кажуть, те, що використане було знищене, може бути не оплачене. Є такі форми ленд-лізу, там різні, там як передбачено законом. В даному випадку ленд-ліз буде передбачати, що за роки, трохи ми, а трохи наші діти, коли ми тільки трошки почнемо очунювати від війни, будемо постійному тягарі, найбільший борг в історії ляже на нас. Найбільший в історії України. Але поки що цього нема, тому що всі витрати на озброєння України сплачують американці, німці, французи, британці. Всі. Майже всі. Тому що наша влада, якщо щось купує, а вона дещо купує, то вона купує в сім разів дорожче. Патрони, бронежилети, он куртками зараз скандал страшний. Вони тільки крадуть. А реальне озброєння, саме справжню зброю, нам дають за американські гроші. Якого вам ленд-лізу треба? Ви хочете ж своїх дітей відправити в ка бе у? Тепер щодо того, що могли би давати більше. Ні. Ленд-ліз передбачає тільки форму оплати, а не асортимент. Це не супермаркет, де у вас є ленд-лізна карточка, і ви ходите, набираєте на візок все, що хочете, нагрузили отако зверху, вивозите, цьокнули карточку і виїхали. Ні. Ленд-ліз – це ви коли ходите вздовж певного ряду і вам кладуть на візок те, що вам хочуть покласти ті, хто вам надають. І ви за це заплатите. Вони вам дають те, що ви хочете. Те, що ви не хочете, теж вам дають, тому що ленд-ліз передбачає зобов'язання певні двох сторін, і вони вважають, що це треба вам надати, можливо, їхній військово-промисловий комплекс хоче це збути. І вони вам точно не дають того, чого в них або самих замало, що їм самим потрібно, <clears throat> або ж того, що вони вважають з якихось політичних причин не хочуть вам давати. Нам не хочуть давати еф шістнадцять. Реально досі не хочуть, тому відтягують. Причина чисто внутрішньополітична в Україні. Байден не впевнений, чи Зеленський цієї осені не піде на переговори за допомогою там Китаю, Саудівської Аравії, Південної Африки тощо, не піде на переговори з Путіним, і кому він тоді дає цю зброю, для чого він її дає, і тому він тягне час. Дальше, ніхто не хоче давати Лукашенкові зброю, навіть якщо цей Лукашенко сидить в Києві, звуть його Володимир Олександрович. Нам сказали, це захист демократії, зброя під захист демократії, ленд-ліз чи пряме постачання зброї під захист демократії. І тому нам дають не для перемоги. Коли в нас почнеться захист демократії, а не диктатури, от тоді нам будуть давати більше. А так нам дають, щоб ми не програли. Все питання до, до Зеленського. Причому тут Байден? Байден готовий дати більше. Але коли ми говоримо, дайте нам все, що у вас є, вибачте, нам ніколи не дадуть. США в такому випадку точно стане уразливим від того ж самого Китаю. Китай, побачивши, що віддали максимальну кількість нам, точно нападе на Тайвань. Гарантовано. А для американців Тайвань є взірцем демократії, Україна є взірцем диктатури, на яку напала ще гірша диктатура. Ви відчуєте порівняння? Тому і вам відповідаю, і ще там є з десяток від трампістів, чи американських, чи наших. Чомусь наші трампісти всі з російським душком. Американські там трошки складніше. Так от, від них теж куча питань, як там бореться діаспора за ленд-ліз.
Бореться за те, щоб українці гроші платили, за те, що нам і так дають безкоштовно. Ні одного літака, ні одного снаряду більше через ленд-ліз нам не дадуть. Це тільки форма оплати. А що там на американських складах, вибачте, нас до двадцять четвертого лютого мало цікавити, що в нас на складах. А в нас, ви знаєте, що відбувалося, шашлички, е, асфальт, скорочення виробництва, ліквідація ракетних програм. Тому давайте не будемо повторювати цей фейк. Цей фейк, ну, навіть не нашими, це російський фейк. Ну, слухай, от було перед тим про е, нейролінгвістичні непрограмування. Ну, от маєте один ще з прикладів. Запускають слово «Ліпецька фабрика», «Ленд-ліз», убив брата, е, Україна неспроможна, Байден поганий. І пішло молотити. І посполиті повторюють, не повторюйте цього ніколи. Коли американці від... От зараз Байден ще вибиває від Конгресу двадцять мільярдів доларів на допомогу Україні. Ще двадцять мільярдів. Це означає, що ленд-ліз відкладається ще на двадцять мільярдів постачання. І це для нас колосальний позитив. Пішов далі. От зараз знову в нас все тягнеться в той чи інший спосіб по цьому ен ел пі. Чому Петра Порошенка називають баригою? Які для цього були підстави? Та ніяких підстав. Політтехнологія, брудна політтехнологія, і оце е, технологія масової мані-, маніпуляції масовою свідомістю передбачає геббельсівський принцип. Чим страшніша, дикіша брехня, тим більше в неї вірять. Коли будете розказувати, що Петро Порошенко нам не подобається, тому що в нього була не зовсім зріла кадрова політика. От він призначив людей, і серед цих людей, ну, скажімо так, десять відсотків виявилися паскудниками, тридцять відсотків виявилися не зовсім ефективними, ну, а решта ніби добрими, але ж десять і тридцять. От коли будете це пояснювати, ви збудете отаку хвилю ненависті, хейту. Вони ж збудили просто ненависть дику, Ліпецька фабрика, брата убив, все інше, барига, головне барига. І от коли ви будете говорити реальні речі, ну, слухайте, ну, чи є за що критикувати Порошенка? Ну, напевне, що є, тільки не на фоні Зеленського. Після приходу Зеленського вже критика просто розвалюється, будь-яка. Але, звичайно, що кожного можна критикувати. Він комусь довірився, він призначив не зовсім відповідних людей, потім він їх звільняв, інші речі відбувалися, всякі речі були, можливо, якісь помилки робив. Це все піддається критиці, але коли критикуєте, ви відкриваєте певні ділянки головного мозку, які працюють на аналітику. Технологія масової маніпуляції передбачає обов'язково закрити ці ділянки. Оце теж, оте, що називають ен ел пі, оце якраз є закрите критичне мислення. Заборонити людині думати. Коли людині вкидають остаточні завершені звинувачення, там хтось рих, хтось барига, хтось там зрадник, при тому, а чому він зрадник? Він же ж працює на Україну, він же ж воює за Україну. Ну, він зрадник, тому що він Зеленського не підтримав. Ага, так, звичайно. А Зеленський, може, сам зрадник, а? Не подумали? Не включили? От чому я, для того, щоб сказати, що Зелений, Зеленський зробив зрадницькі дії, даю кучу тексту, матеріалу, де я пояснюю, чому я так думаю. Чому люди, які хочуть звинуватити чесних, добропорядних людей, Кидають барига, Ліпецька фабрика і все тому подібне. Для того, щоб не думати. Ще раз кажу, є частина суспільства, яка думає завжди. От в них така голова, що вона так настроєна, що вони завжди думають. І тому цю частину суспільства це не діє. Вони її просто відокремлюють, вони на неї стараються навіть не зважати. А от на тих, хто готові до сприйняття масової маніпуляції, діють методами вкинути фразу. Ну от барига, добре мені барига, при ньому чомусь люди збагачувалися, бізнес зростав, економіка зростала, всі виплати, все зростало. Чомусь він свої гроші віддавав на оборонку і зараз віддає вже там далеко-далеко за два мільярди вже віддав свого тільки капіталу, а чомусь барига. А Зеленський всі. Знаєте, якщо вже говорити про бариг, я не знаю точно уявлення цього слова. Взагалі баригами у нас, наскільки я розумію, називають наркодилерів. Баригами в нас називають іноді ще торгашів, але окремих там особливо брудних торгашів. Але в даному випадку, ну, це точно швидше до тих, хто запускають ці меседжі. Тому насправді, коли ви чуєте жорсткі, ключові ударні фрази, без думки, без пояснення, ну, знаєте, що вам маніпулюють. Маніпулюють ті, до кого самих це швидше всього підійде. Добре, йдемо далі. Як ви ставитеся до Остапа Дроздова? Чи дивитесь, наприклад, його спільні ефіри з Оленою Курбановою? Я не дивлюся не через те, що я там якось погано ставлюся, я не дивлюся, тому що я дивлюся те, що мені потрібно для здобуття додаткової інформації. Я дивлюся діаметрально протилежні погляди, скажімо, в західній пресі, а там завжди є діаметрально протилежні. І їх треба дивитися одні і другі, щоб зрозуміти суть. Я дивлюся першоджерела серйозних великих політиків, і я досить рідко, коли у мене виникає якесь питання, можу подивитися певний сюжет, ну, скажімо, когось з наших блогерів, наших аналітиків, які працюють в подібному стилі, як я. Я можу подивитися Володимира Цибулька, я в Ігоря Лапіна обов'язково подивлюся, я іноді Борислава Березу можу щось подивитися. Але дивитися в тих, хто є вже як журналісти, які вже переповідають коментарі, ну, мені, напевне, це є трошки втрата часу. Тому я зараз і не дивлюся навіть тих нормальних проскрибованих телеканалів, яких влада боїться і закриває їх там всіми силами. Тому що мені, ну, мені на це не вистачає часу і в мене нема в цьому потреби. Я сам пережовую інформацію в своїй власній голові. І вже отримувати пережоване мені не треба. Я дістаю для себе, я шукаю для себе первинний матеріал. Це перша відповідь, чи я дивлюся. Ні, я не дивлюся. Момент другий. Як я ставлюся? Я колись в старі часи нормальні мав стосунки з Остапом Дроздовим. Я регулярно з Верховної ще тоді, ні, вже не був в Верховній Раді, я і в Верховній Раді був, приїздив до Львова. І після того я регулярно приїздив до Львова, коли я обов'язково йшов до нього на ефіри. Потім він в Києві був, на Зіку. І ну, я ходив на ефіри, але мені ставало все важче і важче. Остап вибудовував в себе оце, оте, що в попередньому питанні, бариги там, е, все інше. Ну, Ліпецьку фабрику до такого він же не опускався, тупого, примітивного, але от знаєте, от як я ставлюся, скажімо, до нього, як я ставлюся до якоїсь там Барчук, ота є, сьогодні дуже, кажуть, добрі матеріали робить, господи, як її... Е, Данилюк, я її потім називав коли Данилюк Скабєєва, але насправді зараз вона проти Зеленського дуже серйозні матеріали робить, вона на Еспресо колись працювала, дуже, скажуть, серйозні. Я продивився деякі речі, правильні речі говорить, я ті самі речі говорю, і без неї говорю. Єдине, що я ніколи не забудуся, як вона постаралася, і Барчук постаралася, і Руденко дуже хороший, і Дроздов, щоби Зеленський безальтернативно зміг заполонити інформаційний простір. Як вони вбивали альтернативну думку щодо нього. Вибачте, я просто цього не забув. І тому, тому послухати нормального ведучого, Дроздов професійний нормальний ведучий. Можна, ну але ну, мені це висить. Я швидше послухаю когось з тих, хто ніколи не збивалися на манівці, хто в дев'ятнадцятому і вісімнадцятому роках не говорили подібних дурниць. Знаєте, от в мене моя проблема, у мене є пам'ять. вісімнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік я не забув нікому з тих, хто тоді так в тренді рашистської пропаганди, ні, вони не купувалися рашистами, вони просто на це повелися, працювали на те, щоб або Зеленський, або щось інше, ще паскудніше могло очолити Україну. І тому, та й зараз вони білі пальтечка. Зеленський поганий, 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 але тільки би не Порошенко. Ну добре, ви забороняєте людям і альтернативу, тоді у вас не лишається варіантів. Тоді лишається все одно Зеленський. Оце моє десь ставлення таке. Тому ще раз кажу, нічого поганого, якщо ви дивитеся Дроздова, він сьогодні дає добре опрацьований матеріал. Я не знаю, чи весь, я бачив окремі буквально тези. Вони правильні. Тому нічого поганого в цьому нема. До речі, так само, як було вже не один раз про Швеця. Слухайте, я сам іноді дивлюся Юрія Швеця, але я знаю, що в нього проскакують фальшиві, фейкові певні повідомлення. І тому я дуже обережний, і тому вам теж кажу, Швеця хочете дивитися? Дивіться, Дроздова хочете дивитися? Дивіться, тільки будьте обережні. Це не є стопроцентно та інформація, за яку я вам можу покласти руку на відсічення і сказати, я за неї гарантую. От точно ні. Все, пішов далі. Добрий день. Випадково десь натрапила на згадку про статтю в виданні Newsweek. Е, мова йшла про якийсь договорняк Наришкіна Бернса. Що ви про це знаєте? Буду вдячна за відповідь. Це, я знаю, про що йдеться, це є дискусійна стаття. Вони вічно дають, ще раз, вони дають завжди дві різні думки. І якщо є думка, що ніби був якийсь там договорняк, точно було п'ять статей, які доказують, що договорняка не було, а Бернс працював дуже відверто на послаблення Росії. В чому суть? Насправді, це був один з коментарів, який теж не був там імперативним в тій статті. Тільки в одній статті, тільки один вислів, який, ще раз кажу, не був однозначним. Мова йде про те, що директор Ц Р У Бернс підтримує постійний контакт з керівником Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкіним. Все. А ви думаєте, що цього не було, могло не бути? Питання загрози ядерної війни, питання е, ставлення до затриманих чи виявлених шпигунів обох сторін, Толерувати, не толерувати, поміняти інші речі. Питання спільних певних якихось інтересів проти третіх країн або недопущення якихось речей, які несуть особливу загрозу і можуть привести до крайньої ескалації. Це все входить в функції от такого паралельного спілкування. Але Бернс вже кілька разів його проривав. Він чітко сказав: слухайте, з Наришкіним, розумієте, розмовляти майже неможливо. Це людина настільки запаморочена оцим якимось руським міром, якимись ідеями, якимось там, ну, абсолютним маразмом, який з нього аж пре. Ми знаємо про Наришкіна, в нього дійсно в голові оці всі імперські синдроми і все інше просто зашкалюють. І тому нема там договорняка, там є планомірна, нормальна робота контактування між спецслужбами. Без цього не буває. І дуже коротко, маю рівно хвилину, навіть менше, питання, воно зводиться до чого? Чи можна внести в закон або в Конституцію позицію, і чи там є такі, щоб не унеможливити створення монобільшості в парламенті однією партією? Наприклад, відсоткову квоту якусь і все інше. Ну, давайте так, перше, сьогоднішня українська конституція взагалі передбачає можливість створення монобільшості і навіть її ніби й схвалює. І була логіка, що це добре, коли відбувається якась певна концентрація, там відповідна централізація позицій, коли вони не розрібні, не розсипані. Тому саме робили поріг прохідний, але не робили верхнього порогу. Вперше в Україні уяви, появилася монобільшість. Ми раптом побачили, наскільки це небезпечне зло, що воно страшніше набагато, ніж роздрібнення політичних сил. Те, що ви кажете, зробити можна. Тільки для цього треба вносити зміни до Конституції, і точно це скликання його робити не буде. А от наступному треба ініціювати, треба про це багато говорити. Це правильна думка, це серйозна загроза. Все, на цьому закінчуємо нашу розмову. Слава Україні! Віримо в перемогу!